1399 гривень коштує ось такий Philips OneBlade 360. Чому 360? Тому що тут є можливість вверх-вниз регулювати, і також рухається голівка і вліво, і вправо. Водонепроникний корпус, може бути вологе, сухе гоління. Значить, голить максимально наближено до станка. В цій моделі, чим вона відрізняється від нашої попередньої, що тут є ось такі фіксовані насадки для зрізу. Тобто тут не буде регулювальна насадка, де там потрібно виставити довжину. Тут ось підписано скільки міліметрів, 1, ви бачите, далі 5 і далі тут 3 буде, 3 міліметри. Ставиться вона дуже зручно. Ось сюди кріпиться. Зараз хвилинку. Ось, закріпили. І вона, до речі, також голівка тут рухається. І процес стрижки бороди дуже комфортний. Я сам користуюся, мені подобається. Я просто не брав його для стрижки бороди, але я вам скажу, що навіть наскільки це комфортно, тому зверніть увагу, також класний варіант. Далі насадка для зберігання ось така. І кабель USB для зарядки. Працює 45 хвилин від акумулятора, час зарядки до 4 годин. Водонепроникний корпус, можна і промити, і вологе, сухе гоління, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.